Різдвяні вінки на дверях будинків, шкарпетки для подарунків на каміні і кожен сантиметр міста у гірляндах. Американці ретельно готуються до Різдва. Які ж різдвяні традиції є в такій великій країні, як Америка? Давайте сьогодні дізнаємось. А з вами Каріна Хольвінська, і ми починаємо. Різдво в США починається із опівнічної меси в ніч з 24 на 25 грудня, а далі свято супроводжується святковою вечерею. Святкування Різдва в США дуже строкате. Враховуючи, що ця країна є багатонаціональною, до Різдва американці готуються заздалегідь. Не всі прикрашають свої помешкання. На двері вішають вінки з гілочок ялинки, будинок обвішують гірляндами, фігурками Санта-Клауса, ангелів. Всередині будинку обов'язково має знаходитись ялинка з різнокольоровими іграшками, під яку ховають подарунки всі члени родини. Різдво в США славиться багатьма традиціями, які стали широко відомими завдяки популярності американського кіно. Проте, крім традиційної мелодії Щедрика, встановлення ялинки та подарунків, американці мають ще кілька традицій, які поки що не мають відповідників у інших країнах світу. Одна з традицій, якої немає в інших країнах, це святкування Різдва в парках розваг. Звичайно, багато американських сімей на День подяки та Різдво їдуть до родичів, щоб зустріти свято в родинному колі. Але також популярний і інший вид сімейних поїздок у парки розваг. Улюбленці гострих відчуттів готові протягом годин стояти в довжелезних чергах на різноманітні атракціони. Ще одна цікава традиція, притаманна американцям, це одягати на Різдво Ugly Christmas Sweater. Це светри червоних і зелених кольорів з принтами оленів, сніжинок, ельфів, Санти. Такий тренд, як Ugly Christmas Sweater, зародився в 80-х роках минулого століття. Він пережив часи шаленої популярності, потім про нього всі забули, а згодом він став знову дуже популярним. Тепер молодь проводить тематичні вечірки з конкурсами на честь Ugly Christmas Sweater. Пишний різдвяний стіл – це також одна з найбільш важливих традицій в Америці. Страва, без якої собі не можна уявити святковий стіл, це запечена індичка або гуска. Також майже завжди американці готують різноманітні салати, ставлять тарілки з нарізаною шинкою. З десертів найпопулярнішими є імбирне печиво та яблучний пиріг. Також у американців є дуже цікавий напій, який традиційно подається на Різдво. Називається він егног. Готують його зі збитих вершків, яєць та цукру. Також інколи додають корицю та мускатний горіх. У кожному штаті Америки є своя страва, яку обов'язково готують на Різдво. Це зумовлено і кліматом, і тим, яке походження має переважну кількість населення. Сьогодні ми з вами приготуємо одну з традиційних американських страв, які подають на Різдво. Але щоб зробити все правильно, ми звернемось за допомогою до справжнього майстра.
Сьогодні ми будемо готувати філе індика з морквяним мусом, печеною свіклою, журавлиним соусом і соленою фісташкою.
Отож, готуємо філе індика по-американськи. Необхідні інгредієнти: філе індика, морквяний мус, запечений буряк, солені фісташки, журавлиний соус. Філе індика попередньо пропарене, печемо на грилі. Морквяний мус розігріваємо, додаємо оливкової олії і викладаємо на тарілку. Зверху підсмажене на грилі філе індика. Навколо філе кладемо шматочки запеченого буряка, трішки журавлиного соусу і фісташки. За бажанням прикрашаємо кільцями моркви, шпинатом і тим'ямом. Наша страва готова. Смачного! Американці мають ще кілька цікавих традицій. Наприклад, робити тематичні фотографії всією родиною, а потім надсилати їх як привітальні листівки. Отож, ми дізналися, як загалом проходить Різдво в Америці. Вивчайте традиції різних країн разом з рожевими окулярами. А мене звати Каріна Хольвінська. Merry Christmas!